Привіт, малята! Сьогодні ми підемо у подорож по кольорових доріжках. Приготуйте ручки і пограємо у пальчикову гру. Пальчик червоний, пальчик жовтий, синій веселий, зелений спритний. Разом вони утворили дугу весело яскраву у нашому садку. Подивіться, які ви бачите доріжки, якого кольору? Червоного, жовтого, зеленого та синього. А тепер подивіться, у нас предмети. Яблучка, сонечко, машинка і листочок. По яких доріжках вони підуть? Подивіться, будь ласка. Вірно, яблучка по червоній доріжці, сонечка по жовтій, листочок по зеленій і машинка по синій. А тепер встали і давайте пограємо з вами в рухливу гру. Червона доріжка тупаємо, жовта біжимо, синя крокуємо повільно, а зелена стрибаємо. А тепер, дітки, подивіться, наші кружечки знайшли свої доріжки. Ми сьогодні з вами вчились розпізнавати кольори, грали та рухались, допомагали предметам знайти їх доріжки. Молодці! Сьогодні ми з вами повторили і кольори, і доріжки. Посміхніться! До нових зустрічей!